Дівчаткам я посвідчила про те, що ми неділю готувалися, молилися за команду, що ну, це серйозне служіння хвали і прославлення, да, Богу. А я сказала, що в мене була легка неділя, що нічого таких не було, ніяких іспитань, ніяких там давлень, все було добре. І ось ми приїхали з чоловіком додому, стомлені, як ніколи. Я починаю е, знімати, голубенькі такі в мене були сережки, а я тут їх перевдягала і починаю шукати свої золоті сережки. І не можу одну знайти. А я пам'ятаю, що коли я перевдягалася, я зняла дві, заклацнула оце ж одну в другу, в карманчик, на змієчку застібнула. Все. Сумочку застібнула. Ну, її нема, одна є, іншої немає. І ну, я була така стомлена, що я навіть <laughs> не розстроїлась сильно. От. Ну, в общем, все перерили, не знайшли. Я кажу, все, Дух Святий, я тобі довіряю, я знаю, що завтра я знайду, навіть Бог показав, де конкретно. Ми це відпустили. Тут ми, оце вже півдругої ночі, то те, то те, коротше, спати ми не могли, тому що, ну, насправді такі глибокі переживання, що тіло навіть воно не могло заспокоїтися. Ось, ми розуміємо, що наш кіт пропав. В гуртожитку немає кота. Ну, а кіт – це член сім'ї, взагалі-то. Особливо такий, як у нас, плюшевий мішка просто. Коротше, шукали, шукали, кісь, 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 вже, щоб нікого не будити. Чоловік пішов, знайшов його аж на дев'ятому поверсі, там десь чуть ли не на криші гуртожитку. Слава Богу, знайшов. Добре. Прийшли ми в кімнату лягати спати. Чоловік вирубився, це вже біля другої ночі. Я лягаю, і в мене просто, я просто вмираю від болю. У мене починається боліти отут в боку. Я всю ніч, коротше, не спала. Ось. Так що іспитання вони були, але також я, я просто лягла до чоловіка, його руками себе обійняла, бо він уже спав, і проголосила, що возложите руки на больних, і больні будуть здорові. Все. І, коротше, я жива, здорова, нічого не болить, славлю нашого Господа Ісуса. Зранку приїхала в церкву, туди зайшла, де ж лежить сережка точно там, я взяла і всім показала, що Господь, отак от Дух Святий, він, як змогла, розказала. Дякую.